Багато аналітиків сходяться на думці, що раптове великоднє перемир'я, так зване, від Кремля стало реакцією на погрози США вийти з переговорів про мир в Україні. Відставний майор австралійської армії, старший науковий співробітник Центру стратегічних і міжнародних досліджень США Мік Райан у своєму блозі назвав причини, через які Володимир Путін хоче, аби Білий дім залишався в грі. Так, коментуючи саме перемир'я, аналітик назвав і називає його несерйозним і цинічним вчинком людини, яка понад три роки веде геноцидну загарбницьку війну, не звертаючи уваги на звірства, які вчиняє російська армія щодо українських військових та цивільних. Тож будь-які гуманістичні мотиви для перемир'я Райан відкидає. Так само він наголошує, що повне припинення вогню у війні такої тривалості та інтенсивності, як в Україні, не може бути досягнуто за лічені години. Тим паче в односторонньому порядку, без ретельного узгодження всіх процедур із, із іншою стороною. Мік Райан погоджується з неодноразовою озвученою за останню добу тезою про те, що оголошенням фейкового перемир'я на тридцять годин Путін відреагував на заяву держсекретаря США Марко Рубіо, президента Дональда Трампа. У п'ятницю обидва заявили про готовність вийти із переговорів про мир в Україні, якщо найближчим часом не буде досягнуто видимого прогресу. І аналітик пише, що на даний момент Путін хоче якомога довше тримати США в переговорах. На це є декілька причин. По-перше, теперішня позиція Вашингтона вигідна Росії, зазначає Райан. Такі переговорники, як спецпосланець Стів Віткофф, повторюють російські наративи і, схоже, готові віддати Росії українські території, не даючи Україні жодних гарантій у відповідь. Якщо війна буде заморожена на таких умовах, для Росії не буде проблемою розморозити її у зручний момент. По-друге, Путіну вигідно, щоб Віткофф та інші некомпетентні представники адміністрації Трампа залишалися в переговорах, дарма витрачаючи сили і час як українців, так і європейців. В іншому випадку Київ спільно з європейцями могли би зосередитися на посиленні тиску.